Друзі, доброго дня всім! Іду відправляти посилочки. Дуже дякую вам за замовлення. Знижки там продовжуються в сторіс в інстаграмі, буду публікувати ще те, що дівчата не забрали. І новинки ще класні з'явилися. Там шовкові спідниці, жилеточки, до речі, тільки мені перезняти треба їх на бюстгальтер, будуть гарно виглядати. Заходьте. На дворі, дівчата, на дворі сьогодні написано 29 градусів, а відчуття наче 36. Просто неймовірно така спека від асфальту, якось воно все, знаєте, прогріто дуже сильно. І при тому, що якось пасмурно. Хмарки, багато хмарок. А я сижу тут, <laughs> як бачите, пакую цукерочки дівчатам. Може, скажете, що я дурна, але мені здається, що емоції – це все ж таки цінно. І знаєте, коли просто отримати посилочку, це одне, а коли там буде ось така не одна цукерочка. Це в мене такі пакетики, я замовляла на тему Thank you написано. Happy every day. Ой, оці прилипають, я не можу. Просто, оце, а вже ж воно все буде по всій квартирі. Ці штучки, вони так електризуються. Так от, зараз накрутила я цукерок достатньо. Дай Бог, щоб стільки замовлень було, <laughs> що в мене. Бо закінчились. Сьогодні, ну, стартували знижки, там деякі речі, новинки позавозила, спідниці, шовкові ці розібрали. А десь з понеділка буду завозити ще. Мені дуже вони сподобались, але на цьому тижні нічого замовляти не буду. Хочу розпродати те, що в мене є. Ну, все вже ж не вийде, але щоб було на новий товар. Так що, ще чай. Я кладу цукерочки і чай. Пакетик чаю, ловар. І собі трошки залишилось. До речі, хто не пробував, мені дуже сподобались ось такі цукерки. Але, ну, у кого пломби там не дуже тримаються, <laughs> будьте обережні. Мінькі-бінькі називаються, це Рошен робить, є з чорницею, а є чи лохина, полуниця. Ось, два смаки дуже прикольні, вони наче такі, знаєте, як нуга <laughs> зі смаком полуниці або чорниці. Вони такі середні по ціні. І ось такі теж мені подобаються. Зараз Яміс, якось так називаються. Теж як жувальні. Чому саме такі цукерки? Я вже осінню буду знову переходити на шоколадні.
Тому що зараз спекотно. Дуже круто, що вони ще в такому пакетику, щоб нічого там не розтеклося. Я не знаю, як зберігаються посилки, як вони їдуть. В машині 100% буде ще спекотно, то шоколадні ніяк зараз, ну ніяк не годяться для посилок. А ось такі, вони жувальні, не смактульки, то, думаю, в самий раз. Якраз три варіанти, знаєте, щоб, ну, вибір <laughs> був. Десь є і смактульки такі манюсінькі теж. А я теж трошки поки сиділа, наїлася цукерок і виноград купила. Оце мій улюблений сорт. Дівчата, це самий-самий улюблений сорт. Такий довгенький, як бачите, він дуже солодкий. І він, як називається, не пам'ятаю, але дівчата, напевно, напишуть в коментарях, бо точно знають. Роблю педикюр. Я сама собі завжди роблю педикюр. До Алли я зараз зняла нігті. Знову ж таки, не могла зняти. Не пам'ятаю, казала во влогі чи ні. Але мені так міцно робить класно, що я зняти їх не могла, місяць проходила, відслойок зовсім не було. Трошки пізніше піду до неї на нігті. А зараз, ну, мені, якщо чесно, мені якось соромно йти робити педикюр. Може, хтось із вас теж така? Якось ноги це, ну, не знаю, не те, що там якесь інтимне місце для мене, знаєте, але, ну, якось, не знаю, мені не по собі. Я ніколи не робила десь педикюр, тільки сама собі. Ну, по-перше, я люблю сама поковирятись, відпарю, там у мене все для цього є, різні там лопатки, різні ножнички, щипчики. А по-друге, якось, не знаю, <laughs> от морально не можу себе перебороти, щоб дати комусь свої ноги, особливо коли, ну, ще, знаєте, в такому стані, коли треба їх чистити, мені це не дуже якось не по собі. Тому, якщо навіть колись я і вирішу сходити на педикюр, я спочатку сама зроблю педикюр, а потім вже піду, <laughs> ну, в плані почищу все, знаєте, а потім вже піду, щоб нанесли гель-лак. Я собі сама роблю, і тримається майже 2 місяці, дуже довго тримається. Я оце зробила собі, 2 місяці ходжу і все. Лаки є, все є для цього. Треба, до речі, перебрати мені. А от нігті перестали триматися. Раніше я робила, то місяць могла ходити, коли сама собі манікюр робила гель-лаком. Місяць могла ходити, а зараз чогось ні. У мене ось така коробка, бачите, завжди тут щось відбувається, я прибираю, а воно до одного місця. Якось, не знаю, так само у мене там, де нитки. Ось такий у мене характер, <laughs> напевно. Ось червоний лак. Дуже, до речі, непоганий, Глембі. У мене багато їх, як бачите, подобається. На ногах тримається тільки так. Дуже класно. А от нігті до Алли своєї піду. Обов'язково хочу френч або молочний. Френч, напевно.
Вимкнули світло. Не встигла я зробити, встигла я тільки приготувати їсти Владиславу. Самі поїли і на цьому все. Зараз буду щось думати. Там є у чоловіка заховані ті штуки, зараз тикну, а може не влізе, бо у мене така вона, блін. Оце реалії сьогоднішнього дня, чуєте? Ну, повинна влізти наче. Тепер так, лампочку вставила, тут на підлозі все поставила. Зараз щось на ноутбуці увімкну і буду продовжувати. Зараз у мене все в какао, просто вирішила зробити десерт для Владислава. Манка, молоці, ну каша манна з какао. І потім збити це блендером, буде як мус. Налити в креманку і поставити в холодильник. Оце дуже цікаво, як воно на смак вийде, тому я зараз готую. Думаю, Владиславчику таке шоколадне можна. Ну, цукру, звісно, я поклала. Я даю цукор малому. Ну, не так, щоб багато, трошки менше, ніж в рецепті, але для смаку є. Так що цікаво, що вийде. Це в Тіктоці побачила. Чого? Абетку вимкнуть? Абетка? Ти хочеш, щоб я абетку вимкнула? Чи апельсин? Що там? <laughs> Може цього? Жданова? Абетку? Апельсин? Дожуй, дожуй, потім <laughs> скажеш. Apple? Давай абетку. Оце прийшов з вулиці, поїв добре кашу гречану. Зараз зробила той десерт, будемо пробувати, що воно. Молодець. А там пообдирав обої ті шпали. Чого? Вона зараз з'явиться. Пообдирав шпалери. Отам повністю. Треба буде переклеювати все. Уявляєте? Оце він зараз так не робить, а був маленький, все обдирав. Це у нього паркінг, тут я казала вже, це у нього він все зносить на ліжко. От, це зараз перед сном трошки подивимось мультики, якісь такі спокійні, з'їмо десерт. Дуже сподіваюся, що після цього десерту він не буде скакати по квартирі. Педикюр я зробила, задоволена. <laughs> К відпустки готова. Такі червоненькі, завжди червоні на ногах роблю. Тут трошки обновлю, підстрижу ще коротше, напевно. І покриваю звичайним ноготок, такий блискучий, мені подобається. Тільки не лякайтесь, покажу вам свої ноги. У мене дуже великі проблеми не сухістю ніг, а наростають, знаєте, як мозолі ось тут, от оце все я зрізаю. А це вони зараз такі сухі виглядають, оце все коричневе, це все, що понаростало. Це не те, що в мене там грязні ноги, це саме от пемзочкою той тру, чищу, але класно все ж таки так, піти на якийсь педикюр, знаєте, щоб ще доглядали за ніжками. Це я робила маску, пілінг для ніг, є такі шкарпеточки, і протягом тижня отак от шкіра злазить. Зараз, ну, там після 48 годин краще взяти, пропарити ніжки і ще почистити їх. Тоді буде взагалі класно. Отак от прям шелушиться, шелушиться сильно-сильно. Я цілий день така не нафарбована ходжу, замучена трошки. Вчора виходила вночі в ефір після 12 десь в годину 30 чи в час 00, десь так. Була десь майже годину. Я вам скажу, що більшість нових людей, а взагалі у мене дві сторінки в Тіктоці, і знаєте, так якось не те, що образливо, я просто не можу зрозуміти досі принцип Тіктоку, тому що от скільки виходиш, виходиш, на одній сторінці я вийшла більш такий час, який радять, це 6 годин вечора. Вийшла на одній сторінці 2 людини дивились, на іншій 5 людей. Ось, вийшла вночі, було майже 20, там 15 в середньому, ось так. Я не розумію, що не так. Може, я якось, виглядаю, що мене не хочуть дивитися. Може, якийсь фон у мене, я не знаю, негарний. Ну, взагалі не цікаво нічого. Я просто не знаю, <laughs> що зробити, щоб в Тіктоці в мене ефіри дивились. От ви кажете, наприклад, так, що не той час обираю. От в цей же самий час у дівчат інших продають набагато гірший одяг, деякі просто продають, ну, таке, знаєте, поношене вже, але не те, що як стоки, от дівчата замовляють пачками, а таке БУ прям в катишках, просто неймовірне. У них більше 100 людей дивляться. Я не можу зрозуміти, в чому моя проблема. Якщо ви, як глядач, знаєте і були у мене на ефірі, в чому проблема, напишіть, будь ласка, от я не ображусь, пишіть, як є, от що мені додати або убрати, щоб воно якось було більш цікаво. Я вже просто не знаю, що робити, серйозно. Купила сьогодні фарбу свою улюблену знову. А, ще, дівчата, я дуже хотіла, я в Тіктоці, в Телеграмі, у нас там чат, ми там всі спілкуємось з вами.
В телеграмі я публікувала шампунь. Мені так він подобається. Коли я дізналась ціну, мені мама його подарувала. Мамі подарувала подруга, бо він їй сподобався. Мамі потім він сподобався теж, вона подарувала мені. Ось ця серія. Зараз це просто неймовірно. Це наш виробник, якщо не помиляюсь, Україна виробляє. Дівчата писали, що це український виробник, а я навіть не почитала, чуєте? Покажу вам, будь ласка, шукайте Dallas. Оцей, саме оця серія, про ход оцей, ой, Токс, в мене, бачите, задом наперед написано про Токс оцей. Він неймовірний. У мене волосся, по-перше, що не так жирніє, об'єм класний, воно м'якеньке, воно таке, ну прям дуже подобається, що ця маска, що шампунь, шампунь такий тягучий, його надовго хватить, там трошки треба. Ціна, я ж тут думала, воно коштує, розумієте, по 100 гривень, що це, можна на мейкапі знайти, або де вам зручно. Може, десь в магазинах продається, бо так, дівчата кажуть, що десь чи в Аврорі, чи десь є. Ну, прям дуже раджу, ну такий класний. От завтра буду я фарбувати волосся, сьогодні вже не мила, бо сива вже, бачите, така за ці ночі якось дуже швидко посивіла, ще більше повилазило. І знову світло. І буду красуня. І знаю, що дивляться матусі, дуже раджу ось таку щітку. Вона від 3 років. Ну, я Владіку вже купила Браун. Про якийсь... Про таймер. Тут навіть... тут таймер, я так і не розібралась, чуєте? Браун Oral-B. Ось така щітка. Вона крутиться. Малому подобається, не боїться і кажуть, що такі щітки дуже класні, саме щоб потім до стоматолога, коли на профілактику ходити, не буде боятися. Це порадив стоматолог саме, то я і замовила йому. І прям від щирого серця я раджу саме ось цю сиворотку з ніацинамідом 15%. Вона бюджетна, але вона реально працює. На моєму лиці так точно. Спочатку повитягувала мене всю заразу, всю гадість, а потім вже личико таке чистеньке і дуже гарне. Ну що, давайте спробуємо десерт. Не знаю, що там вийшло, якщо чесно. Воно наче охололо, я думала, воно буде густіше. Напевно, мої столові ложки і дівчинки, яка знімала цей рецепт, вони відрізняються. У мене не така глибока столова ложка, але ж я перебивала, але манку все одно видно. Зробила в такі, знаєте, думала, що можна буде, а воно, мабуть, не можна буде. Так, хоп на тарілочку, не вийде.
Дуже цікаво. Значить, пів літра молока, 3 ложки манки, 3 ложки какао з горкою і манки з горкою, ванільний цукор по бажанню. Це все мішаєте, варите просто кашу і збиваєте не блендером, а міксером збиваєте. Можна, до речі, блендером збити. Манна каша шоколадна. Дуже, до речі, непогано. Наш животик забурчав. Ну, дитині піде, я скажу. Воно таке, цукор по бажанню, можна більше-менше. Реально такий пудінг. Шоколадний пудінг, звичайно, получився шоколадний пудінг. Мені подобається те, що воно какао, воно такий смак шоколаду, знаєте, нормального шоколаду. Не те, що зараз продається. Я шоколадки взагалі не купляю, тому що мені воно все якесь несмачне. А це какао, я зараз покажу, як я використовувала. Ось таке використовувала. Є ще краще, там чорно-сіра пакування, якщо не помиляюсь. Ну, це те, що у нас продається, я взяла дуже смачне какао, прям дуже. Шоколад, шоколад. Піду Владиславу дам, цікаво, буде їсти чи ні. Будеш тортик? Зараз мама тобі дасть попробувати. Це кажеш тортик, і він іде їсть. Ну як? Ти іграшки збирати будеш? Смачно?
Тут.
Торт? Ну майже торт. Тобі смачно, синочок? Мені головне, щоб тобі смачно було. Буде ще? Владислав, ой, після какао що буде. Давай, буде ще? <laughs> Трошки промазали. Іди, я тобі приберу. А, ти вже облизав, ну язик у тебе. <laughs> Нормально? Диви, залетіло щось. А, це моль якась. Кашу сьогодні перебирала, трошки повилазили. Оце рада, що Владік, на ще. Владік, Владислав, на ще. Все. Тільки увімкнула камеру і тривога. Не знаю, як ця ніч буде, сподіваюся, що дадуть поспати. Я вже, знаєте, з вечора розстеляю у нас в коридорі матрас, щоб просто вночі не бігати, там життя не переносити. І просто, а Владиславу все одно, він так спить глибоко, він взагалі не розуміє, що я його там переношу, по декілька разів буває за ніч. Ось. Ну нічого. Я зараз, дівчата, трошки, напевно, буду вкладати Владислава, хоча у нас 9:30, а він останній час десь засинає 10:30.
Зараз спробую зуби почистити йому. Перестав не те, що давати зуби чистити, а хоче сам. Я йому даю іноді щітку, знаєте, його звичайно, він там собі гризе її, чистить, там щось так от робить, ще просить сильно, щоб я йому пасту ж намазала. Ось, і цю щітку теж електричну, електрочну, теж хоче сам, постійно сам. А не можна ще, ну так можна, хай грається, але чистити все одно треба батькам до 6 років, наскільки стоматолог сказав, до 6 років вичищати батькам. Вчити дитину самому користуватися щіткою і гарно вичищати, бо зуби це, я кажу, ой, я ще, до речі, до свого стоматолога ще ніяк не доїду, я перенесла зараз на 20 число. Зараз і фінансово не дуже можу до нього, і взагалі, не знаю, напевно, дві ці пломби, що в мене тимчасові він поставив, сказав, можна ходити хоч 2 місяці. Я, напевно, поставлю постійно у нього пломби і, можливо, на цьому все. Буду шукати іншу. Якось так. Бо не знаю, ну, чи це нормально, що все ж таки, знаєте, три пломби поставити, це треба стільки ходити, і кожен прийом це 6-7 тисяч. <laughs> Якось, ну, просто почистити і тимчасово поставити, ну, якось так, не знаю. По ціні я вам скажу так, це, я розумію, що це дорого, але є й дешевші варіанти, мені здається, нічим не гірше. З приводу імпланта я взагалі не хочу його ставити, я хочу знайти стоматолога, який мені все ж таки поставить пломбу на мій зуб. У мене там є за що зацепитися, а він каже виривати мій зуб і ставить імплант. А імплант я дуже боюсь ставити, тому що він ще сказав, що у мене тут нерв, який відповідає за всі нерви зубів, всіх зубів, дуже близько якось розположений, і дуже, ну, треба обережно це все робити. Не дуже хочеться виривати, він стоїть у мене, не турбує. Ну, що я буду його виривати, якщо можна запломбувати? Ну, якось так. Ось, подумаю, ще подумаю, але треба буде цим зайнятися трошки пізніше. Зараз у мене головне трошечки відпочити, тому у мене буде маленька відпустка, про це ви дізнаєтесь. Я вас всіх міцно обіймаю, дуже дякую, що ви були зі мною, дякую за ваші ці сердечка, пальці вгору. Коли ви подивитесь відео, можете ставити, це підтримує мій канал дуже сильно. І до наступних відео. Всім бажаю саме головне тихих ночів і днів і гарного настрою. Всім пока!